Всім привіт! Ви на каналі MERYL, і сьогодні я розповім вам, який пульсометр Polar підійде саме вам. Verity Sense, Polar H дев'ять або H десять. Поїхали! Що стосується датчиків серцевого ритму, Polar пропонує надійне тріо для будь-яких завдань відстеження серцевого ритму: Polar Verity Sense, Polar H десять та Polar H дев'ять. Усі три оснащені інноваційною технологією відстеження серцевого ритму Polar. Всі три використовують Bluetooth та A N T плюс для підключення до великої кількості тренажерів, програм та спортивних годинників. Вони підключаються не лише до годинників Polar, а й до Garmin, Coros, Wahoo та смартфонів. Усі три пульсометри мають конкретні варіанти використання, у яких вони справді ефективні. Але як дізнатися, який датчик пульсу вам підходить? Один з важливих факторів, який відрізняє Polar Verity Sense від Polar H дев'ять та H десять, є те, що Polar H десять та H дев'ять носяться на грудях з нагрудним ременем, тоді як Polar Verity Sense – це оптичний датчик серцевого ритму, який можна носити на руці, прикріпивши до окулярів для плавання або помістити будь-де на тілі, де він може щільно прилягати до шкіри. Хоча й нагрудний ремінь і оптичний датчик вимірюють частоту серцевих скорочень, вони роблять це по-різному, з використанням різних технологій. Нагрудний ремінь вимірює електричну активність серця і визнаний найточнішим способом вимірювання частоти серцевих скорочень. Ще один практичний момент полягає в тому, що електродам на нагрудному ремені іноді для роботи потрібна волога, а це означає, що вам необхідно мати трохи води під рукою або народний метод, щоб датчик на нагрудному ремені працював. Оптичний датчик серцевого ритму не вимагає зволоження, тому ви можете розпочати тренування швидше та простіше. Розроблений на основі Polar O H один, Polar Verity Sense належить до нового покоління оптичних датчиків серцевого ритму. Він розроблений з оновленим програмним забезпеченням та збільшеним часом автономної роботи. Надає вам ширший діапазон Bluetooth та більшу пам'ять. Плавання — ваш спорт номер один. Polar Verity Sense поставляється з зручною кліпсою для окулярів, тому ви можете зручно носити його на скроні під час плавання.
Для того, щоб надягнути їх на окуляри і вимірювати пульс під час плавання. Ось так.
Polar Verity Sense має внутрішню пам'ять, в якій можна зберігати до шістсот годин тренувальних даних. Після цього ви можете легко синхронізувати свої дані з програмою Polar Flow. Носити нагрудний ремінь незручно? Якщо вам незручно носити нагрудний ремінь і ви не хочете, щоб під час тренувань щось заважало, виберіть Polar Verity Sense. Оберіть Polar H десять для точності рівня професіоналів. Polar H десять – найточніший датчик частоти пульсу в історії, вибір багатьох професійних спортсменів. У комплекті з ремінцем Polar Pro, додатковими електродами, що запобігають перешкодам, і силіконовими точками, що протиковзаючі, Polar H десять забезпечує максимальну точність показників серцевого ритму, фіксуючи всі піки і мінімуми ваших тренувань.
Довготрекові тренування. Акумулятор Polar H десять вистачає приблизно на чотириста годин. Інтервальні тренування. Важко перевершити Polar H десять, коли справа доходить до надзвичайно точних вимірювань частоти пульсу в ситуаціях, що швидко змінюються. Наприклад, під час інтенсивних інтервальних тренувань ремінець Polar Pro забезпечить надійну посадку та мінімальні перешкоди. Оберіть Polar H дев'ять для початку відстеження частоти серцевих скорочень. Якщо ви шукаєте простий та доступний, але якісний пристрій для відстеження серцевого ритму, Polar H дев'ять – відмінний вибір. Ось так виглядає Polar H десять, він чорного кольору, а Polar H дев'ять сірого. Також він відрізняється ремінцем. Доступна ціна при надійному зарахуванні пульсу. Груди – найкраще місце для відстеження серцевого ритму, тому що нагрудний ремінь дозволяє датчику максимально близько прилягати до серця. Polar H дев'ять поставляється з ременем Polar Soft. До речі, в Polar H дев'ять порівняно з Polar H десять немає пам'яті для зберігання тренувань. Ви можете з Polar H десять бігати, і він сам без годинників буде зберігати ваші тренування. Polar H дев'ять так не вміє. Polar Verity Sense також вміє зберігати тренування, тому така в них різниця. Незважаючи на деякі відмінності, добре мати на увазі, що всі три датчики універсальні і працюють для багатьох інших варіантів використання на додаток до перерахованих тут. Кінцева мета всіх трьох дозволяє вам тренуватися розумніше за допомогою пульсу. Тому не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк, коментувати це відео. Посилання на ці пульсометри я залишу в описі до цього відео. Дякую вам за перегляд. Цьомаю, ваш любий MERYL.